Дівчатка, а мені зараз передали гарну новину і говорять, що ті, хто зараз будуть дуже активні на нашому ютуб-каналі, на вас чекають дуже цікаві акції, знижки і пропозиції. Тому хочеш, обов'язково пишіть коментарі нам там, пишіть е, свої відгуки, пишіть, що ви хочете більше бачити. Ну і, звісно, телефонуйте операторам кол-центру і запитуйте, що ж вас за сюрприз чекає. Можливо, знову буде якась додаткова знижечка. Ну що, а, код, не будемо довго е, томити, ку ар-код вже ви бачите на екрані. Просто берете свій мобільний телефон, включаєте камеру, відскановуєте і переходите на ютуб канал. Підписуєтеся і пишете нам коментарі. А ми переходимо до нашого лоту. Отже, розкішна сукня в кольорі моко та хакі. Подивіться, взагалі, яка красива. Ну, вона на мене завелика, як ви бачите, але ну, неймовірна, так, взагалі ця сукня і по кольору, і по фактурі. Ви тільки подивіться на ці манжетики, а внизу цей, це мереживо ще повторюється. І це мереживо, воно ніби як плетене, але приємне на дотик, тому що буває інколи мереживо дуже неприємне. А тут саме приємне таке мереживо на дотик до тіла, воно абсолютно мене не кусає. Не... А, мене якось я була, зайшла в магазині, і там таке мереживо було, що можна подряпатись взагалі від нього. А тут прям дуже таке приємне, тактильно і, звісно, буде приємно до тіла. Отже, сукня у нас іде ось така трикотажна, без кишень, рівний покрій. Можливо, от е, зараз дивлюсь на манекені, от прямо розмір в розмір, мені здається, сіла. Може б і на мене була ця якраз краще. Але колір зелений, дівчата, ви ж знаєте, що зелений то до грошей, то я ж намагаюся все зелене, все зелене. А ви зверніть увагу зараз, на який колір у вас впаде око, тому що, можливо, у вас не вистачає в гардеробі саме кольору моко або зелений, так як на мені сьогодні хакі. Називайте код товару ел ес двісті сімдесят сім. І не забувайте за наш ютуб канал, тому що там буде якийсь сюрприз. Я сама не знаю. Давайте хочіше, потім телефонуйте, кажіть, що там. Можливо, мені оператори кол-центру перекажуть, і ми тут порадіємо, і інші захочуть теж швидше підписатися на наш ютуб канал. Отже, розміри ви вже бачите на екрані в розмірі п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім, шістдесят. Розміри подвійні. А колір у нас обираєте моко або хакі. А, зверніть увагу, що вона така, бачите, іде довгенька. Так, внизу у нас ось тут таке красиве мереживо йде. На мені вона така прям сукня в підлогу вийшла. А якщо ви висока паняночка, подивіться, як вам буде красиво, так? Ось це мереживо, зараз я, бачите, ось так, а, видно тепер так, бо чорне з чорним зливається, але якщо ось так на голе тіло, тому це внизу це прямо так вау-ефект, такий дуже красиво виглядає, коли вона за розміром саме буде а, сідати. І якщо ви зараз там вагаєтеся, не знаєте, який розмір обрати, Завжди треба обов'язково, навіть якщо ви впевнені, що у вас п'ятдесят шостий і, і, і ні вправо, і ні вліво. Але розмірний ряд може відрізнятися, тому що у ро-, у виробника зовсім інша іде розмірна сітка. тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Знижка вже у нас, дівчата, поспішіть. Така розкішна сукня, трикотажик у нас іде, а, бавовночка сімдесят п'ять відсотків а, в складі. А, так, а, пане режисер, а що у вас з складом? Перевірте, будь ласка, на екрані. А, дивіться, по... <laughs> а, ну, у вас сімдесят п'ять. Да. <laughs> Це у нас ретро-Меркурій, підкрався непомітно. Так, дівчата? Подивіться, як вона класно тягнеться, слухайте. М, окрім того, що вона, я так розумію, така доволі повномірна, вона ще дуже класно потягується. Обирайте, який колір. Ну, хакі мені теж подобається, мені цей подобається, і хакі. А, і красиво тут взагалі горловинка так цікаво зроблена. Подивіться, тут вона таким як човником, так? От якщо вдивлятися, то вона таким човником іде, а, тому що ось до, ближче до плечей, ніби як трішечки ось так розходиться таким гарним човником. Якщо сукню ось так, можливо, вдягнути, то буде видно, так? Ага, от, ну, якщо зверху знімати трішки, то дуже красиво, елегантно відкриває шию і зону декольте тут у нас так цнотливо прикриває, але при цьому шийку видно, все видовжує і, і все просто ідеально. Код товару ел ес двісті сімдесят сім. А, до речі, а у мене тут, я можу вас зорієнтувати, а, об'єм грудей мені прописали. Дівчатка, отже, на розмір п'ятдесят п'ятдесят два об'єм грудей сто дванадцять сантиметрів, а довжина сто дванадцять теж сантиметрів. А далі розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, а об'єм грудей іде сто двадцять сантиметрів і довжина так само сто дванадцять сантиметрів. І розмір п'ятдесят вісім шістдесят, об'єм грудей сто двадцять, боже, яке красиве мереживо! А, розмір п'ятдесят вісім шістдесят, об'єм грудей сто двадцять вісім сантиметрів, довжина сто дванадцять сантиметрів. Е, така класна, так, у нас сьогодні пропозиція, осіння прогулянкова сукня з довгим рукавом, ви-, вишукано виглядає. А, сукня форма такої трапеції, так, довжина у нас міді понизу а, сукні, а, таке красиве мереживо, так, і а, рукавчик теж у нас дуже красиво оздоблений мереживом, виглядає просто неймовірно. Та, тканинка, до речі, у нас італійський трикотаж, м, і якість, звісно, люкс преміум сегменту. І дуже красива мережева, так, якби а, вона мені була так по розміру, по довжині, дуже красиво, прям треба тілесні колготи одягати, і буде неймовірно виглядати насправді чудово. А у нас тим часом, поки ми з вами розглядали, і вже є фінальна вартість тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень і шістнадцять нагод. Ну це мало, тому треба встигати вихоплювати свою пропозицію. А поспішіть, дівчатка, код товару ел ес двісті сімдесят сім. шістнадцять нагод, вони тут є, а тут їх уже немає. Тому інколи на це розраховувати, на подумати, ні. Краще хочеш телефонуйте, Доуточнюйте все, що вас цікавить, і таким чином тоді робіть уже висновки, чи дійсно вам потрібна ця сукня, чи ні. Якщо по замірах, тут у вас більше вже зорієнтують оператори кол-центру. Я вас зорієнтувала об'єм грудей. В принципі, тут ви бачите, що такий трішки як трапеція іде, візуально ніби рівний силует, але насправді трішечки йде такою трапецією. Тому буде дуже влучно і витягувати ваш силует, так, і при цьому виструнчувати одночасно. Красивий колір сьогодні хакі та моко. Моко взагалі такий насичений. От в житті зараз а, на екрані навіть ніби як якась така рожевинка, так, там є. Але в житті от прямо він такий, ну от моко, от, от такий прямо моко, який е, незмінний. От ти на нього дивишся і одразу кажеш моко. Тому що е, він і не засвітлий, і не затемний. Ну, сама досконалість. Рукавчик, до речі, довгий. Якщо у вас довгі ручки, зверніть увагу, що рукавчик довгий і нарешті у вас не буде цих проблем, тому що у мене кума висока, і вона завжди мучається. Вона що не одягне, на неї ці рукава ось такі, вона каже, ну що я як підстрелена знову. А тут, дивіться, я одягнула, ну тут рукавчики видно, так, вони йдуть довгенькі, і а, довжина внизу у нас оздоблена теж мереживом, лаконічно переплітається, так, ось це повторення мережива на рукавчиках і мереживо внизу саме по нашому подолу сукні. Дуже красиво виглядає і дійсно додає певної такої пікантності і загадковості, так, дівчатка, погодьтеся. Виглядає дуже і навіть дуже оригінально. А за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім телефонуйте, називайте код товару ел ес двісті сімдесят сім. І не забувайте, що ми сплачуємо за вас доставочку. І тим більше ви не сплачуєте нічого наперед. А коли приходите на поштове відділення, ви йдете в примірочну і маєте змогу ще приміряти цю сукню безпосередньо на себе. І тільки потім ви йдете і сплачуєте за сукню, а не за доставку. Ось такі ще приємні новини. І не забувайте за наш ютуб канал, ставте нам лайки там, пишіть коментарі, уподобаєчки, тисніть на дзвіночок, щоб не прогавити нічого. А зараз давайте, можливо, ще раз покажемо ку ар-код для наших телеглядачів. Можливо, хтось щойно доєднався, щоб мали змогу все ж таки підписатися на наш ютуб канал. Ви бачите ку ар-код, за ку ар-кодом ви переходите на наш ютуб канал, підписуєтеся обов'язково і пишете коментарі, а потім телефонуйте до операторів кол-центру і запитуйте, який сюрприз на вас там чекає. Тому поспішіть, щоб не прогавити можливість ще додатково зекономити. Ну і звісно, якщо зараз ви берете сукню собі і, наприклад, своїй кумі, ви дивитесь, там зателефонували, кума, давай по сукні візьмемо. І таким чином ви ще можете зекономити сто гривень, тому що буде ще додаткова знижечка в сто гривень. Або ви просто зараз захотіли сукню, а наступний лот захотіли ще більше, сама ще не знаю, що буде. Але якщо ви берете два лота однією посилочкою, і це не обов'язково дві однакові сукні мають бути, ви отримаєте знижечку в сто гривень. І не треба навіть турбувати кому, і будете тільки ви зірка в такій сукні, дівчатка.
Л С двісті сімдесят сім. Називайте код товару, ну і колір обирайте, звісно. Не знаю ще, чи є в тому розмірі, який ви хочете. А мінус, коли ви телефонуєте вже в останню секундочку, буває, що вже розмір а, ще є, але колір вже ви не можете обрати, бо там, наприклад, а, закінчився той чи інший колір. Дійсно, сукня а, така іде м, лаконічна, так, вона стримана, а, колір не вирве око, а, моко, хакі, спокійні відтінки. І при цьому сукня, яку можна одягнути так і на корпоратив, тому що саме по собі мереживо внизу, от вона настільки спокійна, зверху йде сукня, так, але ось внизу таке іде оригінальне завершення, що вже цю сукню навіть можна одягнути і до театру, і на святкування, так, чи дня народження, чи ювілею, чи на весілля вас запросили, чи на хрестини, чи на родини, так, чи на якийсь корпоративчик. І вже ви можете її одягнути. О, у нас тільки шість нагод залишається. Дуже мало, тому нам треба буде вирушати далі. Ви хочі ж зателефоновуєте, щоб все ж таки ви встигнути вихопити так той чи інший розмір і колір. А ми будемо готувати для вас наступну пропозицію. Не перемикайте.